На першу колію прибуває військовий ешелон. Біла Церква, зустрічай своїх героїв.
Пане Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, ешелон 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців з смуги проведення операції Об'єднаних сил після виконання успішного бойових завдань прибув в повному складі.
Що ж,
Слава Україні! Спасибі, дякуємо, спасибі, спасибі вам. Дякуємо, дякую, дякую дуже.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Пане Президенте України, Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, особовий склад 72-ї бригади імені Чорних Запорожців з нагоди прибуття з зони проведення операції Об'єднаних сил вишикуваний. Командир бригади полковник Татусь.
Слово має президент України Петро Порошенко.
Пані та панове офіцери, сержанти, солдати 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України імені Чорних Запорожців. Шановні воїни, насамперед ще раз хочу привітати тих з вас, хто щойно вийшов з району бойових дій з поверненням додому, пункт постійної дислокації. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, я дякую кожному з вас за ратну службу, за ефективне і професійне виконання свого військового обов'язку. Щойно, зустрічаючись на залізничному вокзалі з героями, які прибули ешелоном зі Сходу, побачив перед собою впевнених і мужніх воїнів, які більше як півроку утримували бойові позиції, боронячи українську землю від російського агресора. Місяць тому з багатьма з вас мав честь зустрічатися на передових позиціях, де особисто знайомився з обстановкою в районі проведення операції Об'єднаних сил. І на власні очі бачив, як працюють підрозділи бригади в бойовій обстановці. Переконався в високому рівні бойової злагодженості та підготовки, які демонструє особовий склад бригади. Впродовж 5 років ім'я героїчної військової частини з Білої Церкви грізними для ворога розкатами лунає на різних ділянках фронту. Підрозділи бригади в 2014-му мужньо та самовіддано захищали Маріуполь та Волноваху, брали участь в обороні Донецького аеропорту, здійснили складний 240-кілометровий рейд вздовж україно-російського кордону аж до Ізвариного, Свердловська, Червонопартизанська, де близько 2 місяців мужньо тримали оборону зайнятих рубежів.
В лютому 15-го ви героїчно відбивали танкові атаки ворога поблизу Богданівки. В серпні того ж року вели жорстокі бої під Білою Кам'янкою та Новоласпою. В результаті цих боїв вдалося встановити контроль над стратегічними висотами і була звільнена значна частина української території. 72-га воювала майже на всіх ділянках російсько-української війни. Увесь український народ пам'ятає, як українські воїни зі складу бригади в зимові дні 2017 року стали на шляху окупантів під Авдіївкою і продемонстрували свій незламний характер. І ні на крок не відступили із займаних позицій під натиском ворога. І всі ми пам'ятаємо, як під час важких боїв в районі шахти Бутівка та за Авдіївську промку, Авдіївську промзону. У відповідь на провокації ворога підрозділи бригади провели блискавичну операцію, захопили позицію окупантів та фактично вщент розгромили створені, озброєні, підготовлені та керовані російськими окупантами сили ворога. Особовий склад бригади більш як півроку так само стійко і впевнено тримав оборонні позиції на Світлодарській дузі, напрямку, звідки бригада щойно повернулася. Саме за стійкість, саме за згуртованість, саме за неймовірну внутрішню силу противник охрестив вас Чорною бригадою. І зважаючи на зразкове виконання поставлених завдань та з метою відновлення історичних традицій національного війська, вашій військовій частині було присвоєно ім'я Чорних Запорожців на честь наших славетних пращурів, що, як і ви, мужно боролися з російськими зайдами 100 років тому. І ваша бойова бригада з честю несе це високе звання, примножуючи славні традиції прийдешніх поколінь захисників рідної землі. За проявлену мужність і героїзм 342 військовослужбовця бригади нагороджені державними нагородами. Два отримали високе звання Героя України.
За період бойових дій близько 700 військовослужбовців механізованої бригади отримали поранення та травми різного ступеню важкості. І щойно перед приїздом до вас я відвідав Національний військово-медичний клінічний центр, Головний військовий клінічний госпіталь. Зустрівся з пораненими бойовими побратимами, воїнами бригади, які постраждали внаслідок підступного обстрілу, що стався 16 січня поблизу селища Троїцьке. Подякував кожному герою за звитягу та вірність України, вручив державні нагороди та подарунки. І за запевненнями військових медиків, на сьогодні, на щастя, загрози життю наших воїнів немає. Вчасно надана висококваліфікована медична допомога дає надію на швидке одужання. І хочу наголосити, що кожен з них запевнив мене як Верховного Головнокомандувача, що він мріє якнайшвидше повернутися до бойового складу бригади. Кожен. І кожен попросив передати вітання бойовим побратимам, коли я повідомив їм, що ми їдемо в Білу Церкву зустрічати наших воїнів після виведення з району операції Об'єднаних Сил. Це справжні мужні герої України. І, на жаль, 116 воїнів бригади поклали своє життя за Україну під час боїв з російськими агресорами. І серед них герой України, заступник командира першого механізованого батальйону майор Кізіла Андрій Олександрович. Ніколи не забудемо наших бойових побратимів, які віддали своє життя за Україну. Вічна їм пам'ять і слава. І прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Сьогодні ми маємо якісно нову армію, іншу, ніж на початку російської агресії. У війську зараз є все необхідне для успішного виконання бойових завдань. Триває комплектування Збройних сил України особовим складом, зокрема військовослужбовцями за контрактом. За моїм дорученням, використовуючи кошти, які Генеральною прокуратурою були конфісковані у представників попередньої влади, які вкрали їх українського народу, Ми прийняли рішення спрямувати їх на програму будівництва гуртожитків поліпшеного планування для військовослужбовців-контрактників у військових містечках постійної дислокації бойових військових частин Збройних сил України. Процес реалізації цієї амбітної програми перебуває на моєму постійному контролі, і сьогодні планую ознайомитись з ходом будівництва нових інфраструктурних об'єктів Білоцерковського військового гарнізону. Дорогі захисники України, одразу після перепочинку та реабілітації необхідно розгорнути повномасштабну підготовку бригади до виконання завдань за призначенням. Я знаю, що невдовзі в вашій військовій частині будуть проведені заходи з доукомплектування особовим складом, озброєнням і військовою технікою. Розпочнеться навчання особового складу за стандартами країн-членів НАТО, зокрема під керівництвом інструкторів провідних армій світу. По закінченні підготовки будуть проведені масштабні навчання в складі бригади. Ви є достойними нащадками покоління оборонців української землі. Я дякую всьому особовому складу 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців за стійкість, за мужність, за героїзм. Слава захисникам України! І слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Указом Президента України за особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддані дії та зразкове виконання військового обов'язку нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Татуся Руслана Вадимовича, полковника. Сірченка Сергія Анатолійовича, полковника. Гнатюка Дмитра Миколайовича, лейтенанта.
Нагороджено медаллю за військову службу Україні Бильську Олену Ігорівну, лейтенанта. Гордієнка Олександра Олеговича, старшого солдата. Норова Андрія Олексійовича, молодшого лейтенанта. Руденка Костянтина Михайловича, капітана. Шараєвського Олександра Михайловича, лейтенанта. Щепку Олександра Олександровича, капітана. Нагороджено медаллю захиснику вітчизни Заводнюка Олександра Євгенійовича, старшого солдата.
Коваля Василя Михайловича, сержанта. Курашова Володимира Володимировича, солдата. Нестеренка Олександра Володимировича, старшину. Русецького Володимира Юрійовича, старшого сержанта. Соболевського Едуарда Георгійовича, солдата. Сотника Олександра Володимировича, молодшого сержанта.
Туканова Віталія Олександровича, старшого сержанта.
Церемонію завершено.
Президент України Петро Порошенко.
З поверненням вас!
Будь ласка.